Доброго дня, любі мої персики! <laughs> Боже, скільки запитань з приводу цієї нещасної звітності по ЄСВ та чотири Д Ф. Вона вже мене достала, вона вже достала усю Україну, і вона достане усіх. <laughs> Уже про чотири Д Ф знають усі, від малка до велика. <laughs> Так, ну, розвиток нації, а що ви хочете? І так, давайте до наших баранів. Значить, нова форма. Не така уж вона й сильно нова, просто деякі додалися колонки і деякі додалися стрічки. Все. Більш нічого такого там немає, щоб щось змінилося кардинально. Але є моменти, хочу по ним пройтись, тому що наразі дуже багато відмов в прийнятті цього нещасного звіту. От чесне слово. Був місячний, було все добре. Став квартальний, кожного кварталу мучаємося, чесне слово, <laughs> як йдемо як на поле бою. Знову у нас була проблема з електронним кабінетом. У нас всі колонки після другої строки всі здвигалися вліво, потім здвигалися вправо, <laughs> а потім щось там не заповнювалося. Тепер дивіться, для тих, хто підтягує свої звіти в через якісь програми, да, створює в програмі звіт, наприклад, такий як Best звіт. Ми створили там програмі і зараз підтягнули. У вас буде вибиватися помилка, пропускає, чомусь не, не, не заповнюється роботодавець. Дев'ята, в загальній звітності, дев'ята строка, відмітка роботодавець. Будь ласка, зверніть на це увагу. Тепер, при зберіганні звітності, пам'ятаєте, у всіх випадала одна і та сама помилка, вісімнадцятий там рядок не заповнений, чи дев'ятий рядок, вісімнадцята колонка не заповнена і так далі. Значить, убрали. Слава Богу, з цим вони впоралися, прибрали. Зсув інформації в колонках також прибрали. Респект, я надіюсь, що вони так плотно попрацювали, і тепер у нас не буде так сильно. Ви ж розумієте, що всі ми готуємося до кінця року, і в кінці року у нас там повний шиздець. Тому, щоб, звісно, якщо вони все, все підготують до кінця року, це їм буде дуже великий респект. Ем, цьому і кожному вносик. <laughs> Кожного вносик. Кожного айтішника, податкового айтішника. І так, давайте підемо в нашу звітність. Ми заходимо зараз з вами, ми закриваємо третій квартал, вибираємо з вами третій квартал в розділі введення звітності.
Натискаємо «Створити» і вибираємо форму нуль п'ятдесят нуль один, нуль п'ятдесят нуль один нуль дев'ять. Раніше вона була нуль вісім, тепер стала нуль дев'ять. Ну, нумерація змінилась, тому що обновився звіт. Це для фізичних осіб-підприємців, тому що там для юридичних осіб окремо. Натискаємо. У нас з вами формується одразу головний документ. Якщо при умові, давайте так, при умові, що у нас працюють працівники давно, ми формуємо з вами звітність за три місяці. В кварталі три місяці, да? Липень, серпень, вересень. Ми формуємо, розжовую по пальцям не із-за того, що я когось вважаю там е, хворою людину, ні, а із-за того, що дуже багато новеньких е, ФОПів, особливо новеньких, які хочуть розбиратися самостійно. Ми це поважаємо, вся наша бухгалтерська ком'юніті це поважає, але знає, що всі лажають. <laughs> Особливо попервах, потрібно набити руку. Тому розжовую по пальцям. Просто, значить, додаток один, липень, та? Додаємо, додати натискаємо. Додаток один, липень, додали. Додаток один, серпень, додали. Додаток один, вересень, додали. Тобто у мене в додатках три додатка один. Раз, два, три. Додаток чотири Д Ф, липень, додали. Додаток чотири Д Ф, серпень, додали. Додаток чотири Д Ф, вересень, додали. Тобто у мене три додатка, додаток один і три додатка, додаток чотири Д Ф. Все, з цим поставили крапку, розібрались. Тепер починаємо їх заповнювати. Починаємо з додатка один. Додаток один. Період дві тисячі двадцять третій рік, третій квартал, номер місяця перший, номер додатка в розрахунку перший. Звітність звітна. Якщо ви формуєте вперше цей звіт, він буде звітний. Якщо ви його сформували, відправили, потім знайшли помилку в звітному періоді, а звітний період у нас з вами сорок днів після кінця кварталу, значить, ми будемо потім передавати, перездавати звітний новий. Якщо ми після звітного періоду здаємо, знайшли помилку в нашому звіті, да, буде уточнюючий. Будь ласка, якщо ми когось всередині квартала відправляємо на пенсію або відправляємо у декрет для соціальних виплат, там потрібні дані вказати, або на пенсію для пенсіонера, ми робимо який довідковий, щоб ви розуміли, що це таке. Звітний, звітний, новий, точний, щоб вас це не лякало. Бо багато хто задає питань, а що мені робити, я знайшла помилку, а що робити? Нічого, заспокойтесь, випити і е, зробити уточнюючу. І так, ідемо в нашу табличку. Е, тут у нас податковий номер указується. Далі, громадянин України. Так, ні. У нас так, одиничка. Номер по порядку, одиничка. Реєстраційний номер, ідентифікаційний код. Хто відмовився від ідентифікаційного коду, також не треба падати в обморок. У нас це передбачено. Попереду ставите Б К, а потім серію номер паспорта. Далі, код категорії З О. У нас одиничка. Код типу нарахувань. Тут нуль, просто пропускаємо, тому що у нас заробітна плата. Місяць та рік в коду типу нарахувань. Тут у нас завжди, ось дивіться, тут є така тринадцять зверху, бачите, маленька циферка тринадцять. У вас є опис, у вас ніхто нічого не, ось о, тринадцять, господі, дванадцять, тринадцять. Код типу обирається з таблиці, відповідності кодів категорії, додаток один до порядку. Відкриваємо порядок і дивимося, у нас є з вами, да? Додаток один до податкового розрахунку, номер, номер сто тринадцять. Відкриваємо і там знайдемо цей перелік, код типу нарахувань. Нагадую, що саме в цьому періоді в звітному у мене є відео попереднє, як виправляти помилки за попередні періоди. Саме зараз можна виправити різні фінансові помилки по типу, там, ви щось не доплатили, або переплатили, або задвоїли, або ще щось зробили. Зараз можна це зробити за допомогою коду типу нарахувань і вибору місяця і, і, і року, в якому ви зробили помилку. Отже, у нас зарплата, код категорії один, код типу нарахувань нічого не ставимо, у нас нуль, місяць та рік, за який проведено нарахування. Бачите, липень дві тисячі двадцять третього. Прізвище, ім'я по батькові. Людина у нас відпрацювала, в чотирнадцятій колонці ставимо скільки днів. Хтось там мені говорив, що я зробила помилку в попередньому відео, поставила тридцять днів. Я вибачаюсь, в липні тридцять один день.
Далі, кількість календарних днів у відпустці з вагітністю пропускаємо, загальна сума нарахованої зарплати. Ну, мінімалка шість тисяч сімсот, наприклад. Це для прикладу, це не означає, що у вас так має бути. Ви можете, звичайно, будь-яка там у вас зарплата нараховується, ви сюди вписуєте цю зарплату. Сума різниці до мінімальної. У разі, коли у вас сума нарахувань менше, ніж шість тисяч сімсот, тобто менше мінімальної зарплати, не забуваємо, що ЄСВ ми маємо доплатити до мінімума. Це також зверніть на це увагу. Сума утриманого єдиного не треба, сума нарахованого єдиного податку. У нас з вами, значить, заповнюється шістнадцята колонка, сімнадцята дублюється, двадцята наша сума ЄСВ. Далі, двадцять перша ознака наявності трудової книжки. У нас є трудова книжка, ми ставимо так є. Ознака неповного робочого часу. Одиниця так, нуль ні. У нас повний робочий час нуль. Ознака наявності спецстажу. У нас його немає, нуль. Ознака нового робочого місця. У нас нуль, тому що у нас уже людина працює. Ознака, двадцять п'ята колонка – це коли ви виправляєте щось, додаєте або віднімаєте будь-яку стрічку. У нас просто сформується загальний звіт, тому тут ми пропускаємо цю колонку. І двадцять шоста ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом. Зверніть на це увагу. Це не просто колонка, яка додалася. Це оця наша новинка, із-за якої сирбор. Значить, будь ласка, зверніть на це увагу, тому що, дивіться, ніхто не задумується про це, просто нараховують шість тисяч сімсот ФОПи і йдуть собі далі. А по нормам робочого часу, да, у нас є трудовий кодекс, максимум, який у нас є роботи, людина може проробити в день, це вісім годин робочих. Да? Наразі військовий стан десять дозволили. вісім-десять годин, давайте так. Все інше буде вважатися понад нормою. І дуже, вели, дуже, як вам сказати, є такі люди, які працюють зміна через зміну, два на два, там, ти рано, я вечором. Да? Це не фіксований робочий час. Тобто один буде, може підміняти іншого, другий може вийти, третій може не вийти і так далі. Це не фіксований робочий час. А є, які працюють на магазинах, висить робочий режим. Да? Ну, ми знаємо, як в магазині вивіска є відкрито, працюємо з дев'ятої до вісімнадцятої. Це фіксований робочий режим. Зрозуміли? Тобто дуже важливо розуміти, як працює ваш магазин. Якщо ваш магазин, ваші працівники працюють в різний час, в різні зміни, це не фіксований робочий час, а є фіксований.
От у нас фіксований, у мене в магазині, вони працюють з дев'ятої до восьмої і отримують рівно шість тисяч сімсот. Все, всіх все влаштовує, всі пішли по домам. А в кого не фіксований, зарплата може нараховуватися, наприклад, від робочих годин. Ну, наприклад, там у вас година коштує чотириста гривень. Людина відпрацювала чотири години і пішла. Захотіла, відпрацювала п'ять і пішла. Тоді от тут ставимо, якщо не, не фіксований робочий день, одиничка. Якщо фіксований робочий день, нулик. У мене фіксований робочий день, ставимо нуль. Йдемо далі. Додаток один, додаток один, другий місяць, серпень. Знову звітний, квартал третій, номер місяця два, номер розрахунку два. Код, дублюємо все те саме, один, код, жінка, до речі, тут жінка нуль, чоловік один, у мене жінка нуль, восьмий місяць, кількість днів перебування в трудових відносинах тридцять один, загальна сума нарахованих, загальна сума виплаченого ЄСВ, трудова книжка в наявності. І далі у мене нулики проставляються. Кому потрібно одиничку, ви вибираєте одиничку, ставите одиничку. Все. Далі. Такий же самий додаток один за вересень. дві тисячі двадцять третій, третій квартал, третій місяць, додаток розрахунку третій, відмітка звітний. Все те саме, дублюємо. Все, ну крім дня, коли кількість днів має бути там тридцять один, тридцять, за цим дивимось. Все, нічого немає страшного і болючого. Просто заповнили, просто зберегли. Далі переходимо з вами в додатки чотири Д Ф. Формуємо перший додаток чотири Д Ф, звітний, дві тисячі двадцять третій, третій квартал, номер місяця в кварталі один, номер розрахунку один, номер додатку до розрахунку один. Працювало за трудовими договорами. У мене один. Код за К А Т О. Я думаю, він уже автоматично, здається, формується, тому що я все-таки підтягую звітності, не знаю, як там автоматично чи не, мені здається, автоматично вже сам, сама звітність підтягує цей код. Сума нарахованого і виплаченого. Спірне питання для всіх бухгалтерів, бо деякі нараховують в одному місяці, виплачують в іншому, нараховують в одному, виплачують в іншому. Дівчата, при будь-яких перевірках, які в мене відбувалися, ніхто ніколи до мене не при-, не придирався. А чого ви тут і нараховано, і виплачено ставите в одному місяці? Все, от просто так скажу вам, і все, і піду далі. Там собі робіть висновки і йдіть далі. Е, ознака доходу сто один – це заробітна плата. Не забуваємо, що ми можемо тут додати строку, яким чином натискаємо Ліву клавішу мишки, натискаємо плюсик, у нас з вами з'являється ще одна стрічка, і ми можемо тут вказати, якщо ми працювали по безналу в цьому місяці і комусь із ФОПів переводили кошти, ми тут пишемо сто п'ятдесят сьомий код, сума доходу сто двадцять п'ять тисяч, наприклад, і виплатили, ой, це дуже багато, багато нуликів поставила. сто двадцять п'ять тисяч? Ні, та що ж таке? Все, я зрозуміла. Раз, два, три. І тут сто двадцять п'ять тисяч виплачено. Все. Все. Це при умові, ось код для ФОПів, а це зарплата. Я вже не знаю, як ще пояснювати, тому що мільйон питань для новеньких, а де брати коди, а що робити? <laughs> У нас є ознаки доходу, коди, які щось значать. Є їх перелік, ви можете їх знайти спокійно в інтернеті і їх прочитати. Самі, самі популярні коди – це сто один – це зарплата, сто п'ятдесят сім – це перерахування на іншого ФОПу. Все. Ми з вами показали, ми з вами перерахували. Суму, яку ми перерахували на іншого ФОПу, також показали. В кінці кількість рядків один, кількість фізичних осіб один, кількість сторінок два. Переходимо до додатку чотири Д Ф другого місяця. Звітний, номер місяця два, квартал три, номер розрахунку один, номер додатку два. Ознаку не забуваємо, що ми ставимо одну, одну людину. Якщо в когось працюють люди по цивільно-правовим договорам, у вас оця колоночка, нуль п'ята строка, ця колоночка заповнюється. У мене по трудовому договору. Різницю вже втомилися, мабуть, усі розповідати, яка різниця між трудовим договором і Ц П Х. Саме головна різниця – це те, що по трудовому договору ви надаєте людині стаж, а по Ц П Х не надаєте. Все. Також друга, друга різниця: по трудовому договору ви не можете менше мінімальної зарплати, менше мінімальних соціальних гарантій нараховувати, да? А по договору Ц П Х можете. Якщо ви тут по трудовому договору менше все ж таки наважилися нарахувати зарплати, то ви маєте доплатити до мінімуму Є С В. Є С В – це пенсійний внесок. Якщо по Ц П Х у вас менше мінімума, то ви платите Є С В з тієї суми, яку ви нарахували, нічого не доплачуючи. Ось вам всі різниці.
Далі йдемо в табличку, знову код, сума доходу зарплат нараховано, виплачено, податок з доходів фізичних осіб нараховано, виплачено і військовий збір нараховано, виплачено. Ознака доходу сто один. Якщо у вас буде дата прийняття на роботу, заповните, або дата на звільнення також тут заповните. У мене немає, у мене просто люди працюють. Кількість рядків один, кількість фізичних осіб один, кількість сторінок дві. Так. І останнє чотири Д Ф вересень. Третій квартал, номер місяця три, номер розрахунку один, номер додатку до розрахунку три. Трудовий договір у мене одна людина. Ось, будь ласка, нараховано, виплачено дохід, сума податку з доходів фізичних осіб нараховано, виплачено, сума військового збору нараховано, виплачено. Ознака доходу сто один. один, один, два, дві сторінки. Головний документ. Тепер заповню, додатки ми з вами всі створили, ми їх заповнили. Тепер йдемо в головний документ. Звітний, третій квартал, номер розрахунку один. Код, телефон, пошта, куди. І поїхали. нуль шістдесят один. Відомості про нарахування заробітної плати. Це наші додатки один. У нас їх скільки? Три. Липень, серпень, вересень. Кожен додаток по три аркуші. Чому? М-м, уже задовбалася відповідати на це питання. Так було створено законотворцями. Один, один додаток, три аркуші. Все. три на три – дев'ять. дев'ять аркушів. Далі. нуль шістдесят чотири строка. Відомості про суми нарахованого доходу, це податок з доходів фізичних осіб, та військовий збір. чотири Д Ф. Скільки у нас додатків? Липень, серпень, вересень – три. Вони по два аркуша. Чому? Так вирішив законотворець. три на два – шість аркушів. Далі. Код основного виду діяльності. Далі. Ознака платника єдиного внеску. І ось тут чомусь була у нас прогавина. Програма або стирала сама, або не підтягувала з іншого, а оскільки ти ем, звертаєш увагу саме на нарахування, на, на цифри, чомусь пропускаємо цей рядок. Ну, ну просто не, не звертаємо на нього увагу. І в основному була відмова ось із-за того, що тут пропав, ця, пропала ця позначка. Зверніть на нього увагу, перездайте, і все буде добре.
Якщо ми, ще раз повторюся, здаємо в звітному періоді і ваш звіт не прийняли, ви все одно здаєте звітний. У разі, якщо ви вже у вас звіт прийняли і ви встановили помилку, у вас буде звітний новий в звітному періоді. Будь ласка, також намагайтеся не плутатись. Допоки у вас не буде зеленого літачка в цьому звітному періоді, у вас постійно буде звітний звіт. Звітний, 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 звітний. Якщо приходять всі відмови червоним кольором, у вас буде постійно звітний. Як тільки прийшла зеленим, і ви щось там перевірили і знайшли помилку, тоді ви подаєте що? Звітну нову. Все, на цьому також крапочку ставимо. Йдемо далі. Далі у нас штатна чисельність працівників. У нас середня чисельність працівників один, один, один. У мене один працівник. сто четвертий. Облікова один. сто п'ятий. Оце один, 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 це означає липень, серпень, вересень. Тобто ми в трьох місяцях сидимо в кварталі три місяці. Липень, серпень, вересень. І ось ми за кожен місяць тут звітуємо. Е, так, у мене всі жінки, <laughs> всі жінки, одна жінка в кожному місяці. Якби були чоловіки, то потрібно було б чоловіків відмічати. І так, заповнюємо перша, переходимо до наступного розділу нарахування доходу та єдиного соціального внеску в розрізі місяців звітного кварталу. один, один, один дублюється. У нас там стоїть наша заробітна плата. два, два, один дублюється. Стоїть наша заробітна плата. Нараховано єдиного внеску три і три один – це наша ЄСВ. Єдиний соціальний внесок в нашому кварталі. У мене, оскільки мінімальна зарплата, мінімальний єдиний соціальний внесок. три і три один дублюється. І йдемо до самого низу. Сьома строка, наше ЄСВ однаково в трьох місяцях. І восьма у нас з вами загальна сума нашого ЄСВ за квартал чотири тисячі чотириста двадцять дві гривні. Все. Це наш з вами загальний документ. Натискаємо на дискетку «Зберегти», підписати так, натискаємо «Ознайомлено», вибираємо ключ, підписуємо і відправляємо. Все. Головне, щоб тут було зелененьке. Якщо у вас висвітлилось помаранчеве, треба дивитися, яка помилка. Бо буває так, що навіть з помаранчевою відміткою, як нам показала практика, податкова також приймає звітність. Якщо тут червоне, вам тут випадуть одразу помилки. Наприклад, Заберемо індекс, натискаємо «Зберегти». І у вас, бачите, почала помаранчева якась така штучка з'являтися, щось там не так. <laughs> Чи може податкова познімала? <gasps> До речі, а податкова ж то могла познімати усі? Ні, дивіться, поштовий індекс у мене так і зберігся, я його вже зберегла і все. А, дивіться, зверніть увагу, щоб була зелена відмітка, і на всяк випадок ще раз перевірте усе і потім подавайте. Добре? У мене з двадцяти п'яти поданих звітів всі двадцять п'ять прийняті. Не з першого разу, ні. Про, вам про помилки я вам вказала, які у мене були помилки. Але прийняті усі. Тому, будь ласка, здавайте, все в порядку. В кого багато відмов, ще раз перевірте, я вам показала, що має бути все заповнене. І при таких умовах у вас все здасться, все буде добре. Все, гарного вам настрою, настрою, настрою. Закриваємо третій квартал і йдемо в світле майбутнє, тому що в світлому майбутньому скоро новий рік. О, і Чорна п'ятниця. <laughs> Так що копимо грошенята, дівчата, на нові сукні новорічні. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо є бажання, ставайте спонсором каналу, але це не обов'язково.